Це медичне обстеження дуже важливе через те, що професійні спортсмени, вони працюють на межі своїх можливостей, інколи навіть поза межею. Ми повинні розуміти, що професійний спорт – це дуже важко, дуже велике навантаження, тим більш зараз у них почався мікроцикл, де вони працюють по два рази на день. Тому ми повинні повністю перевірити їхній стан здоров'я, визначити їхні слабкі місця, якщо такі є, і усунути їх, тому що спортсмени повинні бути в першу чергу здоровими. Вони також здають загальний аналіз сечі, крові, проводиться електрокардіограма з навантаженням, тобто три рази у них знімається кардіограма до навантаження, після навантаження, в період відновлення. Так ми можемо прослідкувати, як їх організм реагує на нагрузку, як він відновлюється. В подальшому вони також здають У З Д серця, ми перевіряємо структуру серця і вже будемо, виходячи з цієї інформації, розуміти, чи потрібні якісь більш поглиблені дослідження, чи не потрібні.
Медогляд – це важлива частина професійної діяльності в футболі. Кожен повинен проводити медогляд, щоб розуміти, що кожен готовий на всі сто відсотків, щоб не було проблем та якихось травм.
З академічного рівня ми переходимо на більш професійний. Це дуже важливий етап для нас, і тому медогляд буде дуже важливим для нашого віку, року, команди.
Ми почали збори, і клуб забезпечує нас харчуванням, проживанням та надає змогу тренуватися на полі.
Ми зараз дуже інтенсивно тренуємося два рази на день, і з кожним днем у нас тренування зростають, навантаження все більше і більше.
Ми проживаємо разом на базі, ми, ми здружуємося з колективом, приходять нові хлопці, ми так, з нами, ми так само з ними спілкуємося та підтримуємо дружній зв'язок. Є новачки, вони старші за нас, та ми можемо з ними конкурувати. Для нас це конкуренція, здорова конкуренція, яка нам потрібна. Нам так інтересніше з ними грати, і вони нас будуть підтягувати в другій лізі.
І на початку серпня вже починається друга ліга, це дуже сильний, великий виклик для нас.
Ми хочемо насамперед розвиватися. Для нас не так само важливий результат, як наш розвиток. Ми хочемо прогресувати та показувати якісний футбол. Для нас це важливо.